Чи важливо, Аєчка, з ким робити медитацію? Звичайно. Медитація, як я вже казала, вона дуже багато має видів. Це відозмінені стани нашої свідомості. Ми можемо самі налаштовуватись на природу, це саме легке, на музику, на її вібрацію. Коли зупиняється наш розум, коли ми стаємо спокійними, ми входимо в ці стани. І ми врівноважуємо себе як людину і починаємо відчувати свої вищі можливості, свої вищі тіла, свою безкінечну свідомість, тому що ми є свідомість з безкінечними можливостями. Всі обмеження тільки у нас в голові. І коли ми йдемо за цими обмеженнями, ми їх проявляємо на фізичному рівні, ну, ми то саме маємо в своєму житті. Все дуже просто. Ми творці по своїй природі, і ніхто в цьому житті, крім нас самих, не обмежує нас, тільки ми. Чи важливо, хто веде в медитацію? Як звичайно. Це все одно, що ти входиш в гості до когось, коли ти за кимось робиш медитацію, ти входиш в портал цієї душі, все, що вона має, все її набутки, все, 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 її шлях повністю передається тобі. Тому, ну, ми, по-перше, всі як одне ціле. Тому провідник, якщо він дійсно, ми говоримо про провідника світла в даному випадку, я не буду брати відповідальність за інших майстрів, то я веду туди, де моя свідомість була, ті мої усвідомлення, і ті люди, які готові, ті душі, я їх провожу туди через медитації. Це такі активні медитації з наміром, тому що є такі тета-медитації спокійні, коли ти просто сидиш, і вони дуже важливі на початкових стадіях. Це такі більше по типу чоловічому медитація, тому що чоловіку більше треба, жіноча медитація, вона більш активна. Чоловіча медитація – це дійсно сидіти, спостерігати, заспокоїти розум, тому що у чоловіків потік так іде, а у жінки потік і так рухається. Тому для жінки краще медитація активна, там, де входить налаштування, якісь процеси відбуваються, якась візуалізація. І без візуалізації теж спочатку нікуди. Майстер знає вже, як вас провести. І він показує вам свій рівень, скільки ви зможете взяти, куди ви йдете, який намір, як це все відбувається, вже суто залежить від вас, від вашої карми, від ваших можливостей. Ваша душа ніколи не візьме те, чого їй не потрібно. Ну, взагалі, ніякого досвіду, скажімо так, навіть негативного для нас, для душі не буває, тому що ми на всьому вчимося. Тому так, дуже важливо відчувати, з ким ви робите цю медитацію. Це важливий момент, це правда. Люблю вас.